Останнім часом з'явилася інформація, що ворог продвинувся десь за півтора кілометра там, від роботів. Чи є наразі загроза там, для, Оріхова, для Оріхова, ну, взяття, скажімо так. Так, давайте розділимо. Давайте. Перше. Угу. загрози сьогодні окупації Оріхова на сьогоднішній день не існує. Так. Загроза окупації волі на сьогоднішній день не існує. Так. Чи є це у ворога в планах? Є. Чи намагається ворог досягти цієї мети, намагається. Я хочу вам нагадати, як весь лютий місяць, скажіть правильно, весь листопад місяць ми жили в інформаційному фоні, що, начебто, ворог вже от-от буде підходити до Запоріжжя. Ми ж жили в цьому інформаційному фоні. Дехто з родичів, близьких, друзів чітко питав мене, чи потрібно в листопаді місяці там виїжджати кудись. Ми ж були в інформаційному фоні. Це не відповідало дійсності лютий місяць 25-го році. Ми жили в інформаційному ворожому фоні про те, що ворог окупує гуляйполе. Навіть ворог там в своїх телеграм-каналах пабликах розганяв інформацію, що з якогось там березня вони розпочнуть атаку до кінця березня закінчать окупацію Гуляйполя. Це не відповідає дійсності. Але тут слід роздивитися, чому це не відповідає дійсності, тому що на всі плани ворога у наших героїчних збройних сил України є чітка відповідь, і чітка відповідь це знищення ворога. Наприклад, сьогодні на ранах це Десятки майже сотні знищених ворожих військових на Запорізькій лінії фронту. За одну добу. Тому чітка відповідь є. Чи намагається ворог щодня тиснути на Запорізькій лінії фронту? Так намагається. Але загрози окупації таких міст, які ви сьогодні перерахували, на сьогодні не існує. Що буде через три місяці, будемо дивитись. Але сьогодні наша мета всіляко допомагати військовим. І як приклад, я можу сказати, що за останні два місяці наша допомога Запорізькій лінії фронту порівняно з двома місяцями минулого року суттєво збільшилася. Чому збільшились потреби? Чому збільшилась активність ворога? Тому е, на кожну дію ворога у нас є протидія. Це більша допомога.